Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. І це тут норм. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Це, до речі, центр Лондона. А тепер хочете, я вам покажу номери в Лондоні, як вони виглядають. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки, в принципі, в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за рішотки. Ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Здалеку, дивіться, виглядає нормально. А як ти підходиш ближче, і щоб ви розуміли, в Британії все-таки тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. Ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім умивальник туалет. <laughs>